Фейки про ракети та вибухи в районі Луцьку і брехня про п'ять хвилин до підльоту ракет. На Волині та Рівненщині телеграм-канали чотирнадцятого січня знову хайпували і сіяли паніку під час повітряної тривоги. Привіт, з вами Анастасія, і сьогодні поговоримо про брудні прийомчики, які використали адміни місцевих телеграм-каналів, щоб залякати читачів і збільшити кількість підписок. Під час повітряних тривог наші фактчекери нерідко бачать, як збільшується активність у Телеграмі. Користувачі активно шукають потрібну їм інформацію і не по своїй волі мігрують з одного телеграм-каналу в інший. Так сталося і чотирнадцятого січня. На початку повітряної тривоги телеграм-канали рясніли повідомленнями про те, що начебто до підльоту ракет у Луцьк залишилось всього п'ять хвилин. Фейкороби фантазували, що час підльоту ракети до певного регіону можна спрогнозувати. Ба більше, у них начебто є й список місць, які мають обстрілювати окупанти. А ще пропонували підключити фейковий радар балістичних ракет. Але користувачі просто переходили посилання за посиланням, підписувались на черговий телеграм-канал і не отримували обіцяної інформації. Ракети до Луцька, на щастя, не прилетіли, а інформація про те, що телеграм-канали знають все на світі, стала черговою фейковою бульбашкою і методом накручування підписників. Не забарилась і ще одна нісенітниця, яку масово розносили волинські і рівненські телеграм-канали. Стало відомо, куди летить наступна ракета, та дивіться онлайн-трансляцію польоту. Додали й картинку, на якій летить ракета, і капслоком написано «Масовані обстріли України». І все це на червоному фоні. Брехнею про те, що начебто точне місце прильоту показує спеціальний канал, просто заманювали підписників, адже користувачам потрібно було знову і знову переходити за іншим посиланням, підписуватись на Телеграм, а обіцяної інформації про точне місце прильоту так і не було. І знову дезінформація про вибухи в Луцьку та роботу П П О. Цей фейк поширили не тільки волинські, але й рівненські та всеукраїнські телеграм-канали. А спростував фейк голова Волинської військової адміністрації Юрій Погуляйко. В своєму телеграм-каналі він написав, що інформація про вибухи не підтвердилась, а ще закликав довіряти лише офіційним джерелам інформації. Після цього деякі телеграм-канали опублікували спростування про вибухи в Луцьку та роботу П П О. З деяких телеграм-каналів просто видалили повідомлення. Отже, вкотре закликаємо вас довіряти лише офіційним джерелам інформації, аби не сіяти паніку та не розповсюджувати фейки. А щоб знати правду, підписуйтесь на наш телеграм-канал «Безпечний район». Посилання в описі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та діліться з друзями. До зустрічі! Та з'єднатися з цим, що підписуйтесь на канал, ставте лайки і діліться відео з друзями, і ще пишіть коментарі, і взагалі робіть все, що можете з нашим відео.